Ви не повинні були цього робити. Це не ваш об'єкт. Хоч іноді включайте голову.
Ну, в тебе й робота.
Дістали вже.
Сонечко, ну заспокойся. До речі, тут можна поїхати іншою дорогою. Ну, так, на перехресті.
Дістали вже сьогодні, всі нерви витріпали.
Капець.
Звідки вона вискочила, а я її не бачила? Вона що, мертва?
Жива.
Що ж тепер робити?
Сідай в машину і їдь звідси.
Як це? Це ж я її збила.
Ти хочеш, щоб тебе загребли в поліцію?
Але я не можу її тут покинути. Це ж я винна.
Я залишусь тут і спробую все вирішити. Викличу швидку.
А як ти це все поясниш?
Ну, скажу, що проходив повз, ловив попутку і не бачив, яка автівка її збила.
Але я не знаю.
Довірся мені, я все вирішу. Добре?
Ще зовсім недавно життя Поліни було безхмарним та щасливим. Вона зустріла коханого чоловіка, на роботі була найкращим ріелтором. Та усе змінилося після халепи на дорозі, коли вона випадково збила жінку. Від хвилювань Поліна втратила апетит і сон. Її мучили докори сумління, і вона приїхала до бабусі спитати, чи виживе постраждала жінка.
Зараз вона знаходиться в реанімації. Скажіть, вона виживе?
Онучко, принеси мені борошно. Знаєш, як її звати?
Кого?
Ту жінку.
Знаю.
Пиши першу літеру імені постраждалої.
Її звати Галина.
Я не відчуваю поруч з нею смерті. А що за крики були в машині?
Не було ніяких криків. Ми з Кирилом, це мій коханий, нещодавно разом і ще жодного разу не сварилися.
Ні, крики були ще до того, як все відбулося.
А, так, точно, було. Я сварилася по телефону.
Не варто було сваритися за кермом. Конфлікти не вирішуються по дорозі. Все з'ясовується поза машиною. Інакше проблеми з авто можуть перейти у твоє життя. І ще більше лихо накличеш.
Але я і так собі тепер місця не знаходжу. Що мені робити?
Якщо хочеш зняти тягар з душі, йди до поліції і в усьому зізнайся.
Але я боюся.
Сама вирішуй. Якщо не підеш, гірше буде.
Поліна не дослухалася до поради бабусі і не пішла до поліції, адже побоялася, що її одразу ж затримають. Ввечері до неї додому прийшов Кирило. У чоловіка були новини про жінку, яку Поліна ледь не позбавила життя.
Не чула, як ти зайшов. Ну що там у лікарні?
Ну, постраждала в реанімації.
Тобто вона все-таки помре?
Ну, потрібні гроші. Багато грошей.
Скільки?
Чотири тисячі баксів. Ну, у цієї жінки лишилась тільки мати-пенсіонерка. Грошей нема.
Частина коштів у мене є, а решту я займу у подруги. Дякую, що ти прикриваєш мене.
Я нікому не дам посадити тебе за грати.
Поліна почувалася винною, але була неймовірно вдячна Кирилу за те, що той узяв усі турботи про постраждалу жінку на себе. Зібравши необхідну суму для того, щоб врятувати Галину, Поліна віддала гроші коханому. Невдовзі Кирило повідомив, що стан постраждалої покращився, і її перевели до звичайної палати. Поліна щиро сподівалася, що Галина скоро одужає, і всі неприємності назавжди залишаться у минулому.
Давай.
За тебе. Я не знаю, що я такого хорошого зробила у житті і за що мені Всесвіт надіслав саме тебе.
Ну, припини.
Серйозно. Мені ж раніше траплялися тільки бабники і альфонси. І ось такий подарунок долі. Я так тебе кохаю. Чого ти на мене так дивишся?
Закохався.
Отакої. А що, раніше не був закоханий?
Був. Але зараз більше.
Завдяки Кирилу прикра ситуація із нещасним випадком швидко владналася, ніби інциденту на дорозі зовсім і не було. Життя Поліни повернулося у своє звичайне русло, а стосунки з коханим ставали дедалі кращими. Та одного разу на зустріч із Поліною Кирило прийшов вкрай стурбований і схвильований.
Привіт.
Привіт.
А що у тебе з обличчям? Що сталося?
Мене сьогодні викликали на допит.
Куди?
Туди. Куди сказав. Думаєш, я жартую?
Вибач, але я думала, що вже позаду все.
Та де там позаду? Цей слідчий, він щось винюхує, підозрює, ну, що щось нечисто.
І що ж робити?
Ти як мала дитина, чесне слово. Ну він хоче, щоб йому забашляли.
Що хоче?
Перекладаю. Бабок він хоче.
Але в мене зараз вже немає більше грошей.
Може, у когось зайняти?
Я вже зайняла гроші у подруги. Зараз такі часи, що ніхто нічого не дасть. Прийдеться йти до банку брати кредит.
Ні-ні-ні, я проти кредиту. Хоча це питання свободи, твоєї чи моєї, чи може навіть нас обох.
Добре, Кирюш, я сьогодні ж піду у банк.
Ти тільки не переживай. Ну, це всього лише гроші. Ну, ми їх заробимо, віддамо вдвох. Пробач, ну, у мене зараз голяки. Ми тільки з партнером відкрили цю майстерню і самі по вуха в боргах.
Я тобі така вдячна, що ти у мене є, що ти мене рятуєш, вигороджуєш. Раніше ніхто такого заради мене не робив.
Ну, а як інакше? Ну, я ж тебе люблю.
Минув тиждень після того, як Поліна оформила кредит у банку та передала гроші Кирилу, аби той розрахувався зі слідчим. Більше на допити його не викликали.
Знаєш, я зараз така щаслива. Потрохи відходжу від цього, у того, що з нами сталося. Краще спати почала.
Ну, це ж добре. Наші зусилля пройшли недаремно.
Так, знаєш, про мене ніхто ніколи так не піклувався, як ти.
Ну, припини.
Я серйозно, ти мене рятуєш. Справді, я з тобою інша, ніж з усіма.
Я коли тебе зустрів, теж змінився.
Серйозно? А яким ти був? Розкажи.
Краще тобі не знати.
Чому? Розкажи про свої скелети у шафі.
Ну, вони у всіх є, і у всіх вони різні.
У будь-якому разі мені байдуже, що у тебе було в минулому. Головне те, що зараз ти зі мною.
Тобто ти хочеш сказати, що ти б мені пробачила все-все-все, що в мене було в минулому, ну, якби було що пробачати, так?
Звичайно, пробачила б. Я ж тебе кохаю.
Ловлю на слові.
Знаєш, а мені справді здається, що ти від мене щось приховуєш. Ну, я не знаю, може, в тебе гарем <laughs> чи п'ятеро дітей. Ну, не може ж бути чоловік таким ідеальним, як ти.
Зая, я не такий ідеальний, як здаюся.
Не вірю. Ти найкращий.
Пройшло кілька днів. Якось Поліна вирішила зробити коханому сюрприз і заїхала до Кирила на роботу, аби провести обідню перерву разом із ним.
А ти сьогодні вранці забув у мене права. Ось, тримай.
У, дякую.
До речі, а де ти припаркувався? Щось я не бачу твоєї автівки.
Ну, я не хотів тобі казати, але права мені найближчим часом не знадобляться.
Як це? Чому?
Ну, я продав своє авто.
Навіщо?
Я не хотів тебе зайвий раз тривожити, але терміново потрібні були гроші на реабілітацію для цієї постраждалої жінки. У неї пошкоджений хребець, існував ризик, що вона не зможе ходити.
Але в тебе ж була дорога автівка.
Такий ребцентр не три копійки коштує. Головне, там найкращі лікарі, і вони дали гарантію, що поставлять її на ноги.
Я сьогодні ж продам свої прикраси, шубу і деякі речі.
Не треба. Не треба.
Я і так каюся, що через мене страждає людина. І ще буду мучитися, що через мене страждаєш і ти.
Хвилинку, хвилинку. Вибач, мушу бігти.
Знову ми збирались погуляти.
Робота, я подзвоню.
Поліна усвідомила, що вперше у житті по-справжньому покохала, але жінка почала сумніватися, чи розділяє Кирило її почуття. Він став часто затримуватися на роботі і рідше приходив до неї додому. Поліну мучили сумніви, чи не розлюбив її коханий. І з цим питанням вона знову приїхала до бабусі.
Каюся, що всупереч вашій пораді я не пішла до поліції.
За кермо сідати не боїшся, а від відповідальності тікаєш. До мене чого прийшла?
Та жінка, яку я збила, зараз знаходиться в реабілітаційному центрі. Але я прийшла не через неї. Я дуже вдячна своєму коханому, що він робить все, щоб я не сіла за грати. Але в мене є таке відчуття, ніби нас щось розділяє. Скажіть, він мене кохає?
Поклади руки на стіл. Долонями доверху. Ноги під столом не схрещуй.
Кохає він тебе. Але справді, між вами щось є. І це щось жінка.
Виходить, він мене зраджує?
Катю, принеси мені води, то ще на повний місяць заговорила. Візьмеш цю воду, зранку вмиєшся нею, незабаром дізнаєшся правду.
Дякую.
Наступного ранку Поліна вирішила зробити все так, як наказала бабуся.
Добрий ранок.
Я така рада, що ти залишився у мене ночувати.
Я теж радий. Мені з тобою якось затишно і комфортно.
Добре. Приготую для нас каву.
А що це таке?
А, не чіпай.
Це що за фокуси? Еліксир молодості? Тепер я точно знаю, що всі ви жінки відьми.
Це для обличчя. Ось зараз миюся і буде у тебе найгарніша.
Ти в мене і так найгарніша. Зараз поп'ємо каву, і я побіжу.
Куди ти так спішиш?
Ну, я думаю, перед роботою заїхати в рабцентр, провідати цю постраждалу.
Я з тобою.
Ні, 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 ні. Ти погано контролюєш свої емоції. Ну, це ж, щоб ти не виказала, що маєш відношення до аварії, на всяк випадок.
Я що, схожа на істеричку?
Ні, Люба, ну не ображайся. Це все робиться заради тебе.
Поліна вирішила прослідкувати за коханим, аби нарешті дізнатися адресу реабілітаційного центру та хоч одним оком побачити Галину, яку вона мало не вбила. Утім, Кирило чомусь прийшов до звичайного житлового будинку.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, а той чоловік, який щойно зайшов у під'їзд, він тут живе?
А чого ви питаєте?
А, мені здалося, що то мій однокласник, але я не впевнена. Сто років не бачилися.
А, однокласник.
Так.
Ну так, це Кирило. Він наш сусід. Живе тут із своєю жінкою.
З жінкою?
Так.
Ви впевнені?
Ну так, звичайно, що впевнена.
Раптом з під'їзду вийшов Кирило з Галиною.
Що це означає? Ти ж сказав, що вона ледь ходить.
Що вона тут робить? Ти що, з нею спілкуєшся?
Тобто я весь час мучилася, що ледь не вбила її, не спала, займала гроші, брала кредит у банку. А ви мене просто розкрутили як лахушку.
Повертайте гроші.
Та я ледь очухалася після аварії. Нічого я повертати не буду. А якщо ти щось пікнеш, то загримиш за грати, бо драпанула з місця аварії.
Я ж тобі вірила. Я ж тебе кохала. Як ти міг?
Поліна була розчавлена тією правдою, яка їй відкрилася. Вона не хотіла нікого бачити, особливо Кирила, але ввечері чоловік прийшов до неї.
Треба поговорити.
Забирайся геть. Ти спільник тієї шарлатанки. Тепер я пригадую, чому ми поїхали саме тією дорогою. Це ж ти підказав мені той шлях.
Так, все було підстроєно. Так, спочатку я справді тебе дурив. І так, я давно мав з тобою розстатися. Але я не зміг. Ну, сам не помітив, як тебе полюбив.
До біса твоє кохання! Ти мене використав!
Так, так, так. Ну, Галя моя цивільна дружина, але я хочу з нею розстатися і бути тільки з тобою.
Я тобі не вірю!
Поліні ще ніколи в житті не було так соромно і боляче, адже вона щиро покохала чоловіка, який на ній просто нажився. Поліна провела безсонну ніч, а наступного ранку знову побачила Кирила біля свого будинку. Жінка страшенно злилася і ображалася на нього, але розуміла, що все ще кохає.
Привіт.
Привіт.
Я не знаю, що треба зробити, щоб ти мене пробачила, але я хочу бути тільки з тобою.
Знову мене дурити будеш.
Ні. Вперше в житті не брешу. Я був ідіотом. Хочу бути тільки з тобою.
Минуло кілька днів відтоді, як Поліна пробачила Кирила. Вони жили разом і були щасливі. Але якось, повертаючись з роботи, жінка побачила біля свого будинку Галину.
Спочатку хотіла мене вбити, а тепер прибрала до рук мого мужика.
Та невже? Ми з тобою обидві знаємо, що це ти з Кирилом підлаштувала ту аварію, щоб збити з мене гроші.
Послухай мене внимательно. Якщо ти не розійдешся з Кирилом, я запроторю його в тюрягу. Він тобі розповідав, як ми раніше прокручували діла? Тобі й не снилося.
Ти про що?
Він по вуха в багнюці. Будь-якої миті я передам компромат на нього ментам.
Ти ж тоді теж потрапиш у заграти.
Я тебя умоляю, детка, я вийду сухою з води, бо розумніша і зарані постаралася, щоб бути чистою. Зато його зроблю козлом отпущення, так що його судьба в твоїх руках.
Думай.
Поліна не знала, як їй бути – покинути коханого, аби врятувати його від в'язниці, або ж ризикнути і лишитися разом із ним. Розгублена жінка приїхала до бабусі за порадою.
Добрий день. Ви були праві. Між нами стояла жінка. Та сама, яку я збила на дорозі. Зараз вона хоче нас розлучити. Підскажіть, як бути? Кинути Кирила та врятувати його? Чи залишитися з ним, але тоді його колишня заявить на нього у поліцію.
Перемішай крупу. Бачу, що у твого Кирила справді темне минуле. Дійсно, якщо кинеш його, зрадиш своєму серцю. Якщо лишишся з ним, визвеш ще більше гніву його колишньої дружини.
Але я хочу його врятувати від в'язниці.
Забагато береш на себе. Кирило сам має відповісти за свої гріхи. То чужі гріхи, не твої. Тобі не треба лізти. Це не твоє випробування, а його.
Не розумію, що мені робити.
Катю, принеси мотузку.
Ось бабусю.
Зав'яжеш перед сном на мотузці вузол, покладеш під подушку та загадаєш сон. Що в тому сні насниться, так і в житті станеться.
Дякую. Так все і зроблю.
Поліна зробила так, як веліла бабуся. Уві сні жінка побачила коханого в кайданах і зрозуміла, що має його врятувати, хай навіть ціною власного щастя. Поліна вирішила не відкладати важку розмову із Кирилом та призначила йому зустріч.
Привіт, кохана. А що це ти мені призначила побачення у нас? Романтик?
Кирило, це наша остання зустріч.
Що? Що ти таке вигадуєш? Ми ж домовились, я кидаю дружину.
Лишайся з нею. Ви варті одне одного.
Поліна, ну що за дурість? Я кохаю тебе, а не її.
А я тебе не кохаю!
Поліна! Ну що ти робиш? Ну все ж нормально було, Поліна!
Увесь тиждень після розставання з Кирилом Поліна не знаходила собі місця. Не витримавши, жінка приїхала до його майстерні з ремонту комп'ютерів. Вона хотіла лише побачити коханого і переконатися, що з ним все в порядку, але його колега повідомив, що Кирила забрали до СІЗО.
Розгублена Поліна поїхала до Галини, аби дізнатися, що відбувається.
Це правда, що Кирило у СІЗО?
О, нарисувалася. А ти тоді думала, що я жартую?
Але навіщо ти на нього заявила? Ми ж з ним розлучилися.
Ну так він же все одно до мене не повернувся. Прийшлося йому помститися.
Яке ж ти стерво!
Давай, давай. <laughs> Давай, давай!
Поліна ледь не плакала, адже їй так і не вдалося врятувати коханого від покарання. Два роки жінка чекала на Кирила з колонії. День, коли він вийшов на волю, став найщасливішим для закоханих. Кирило, як і казала бабуся, сам відповів за свої гріхи. Чоловік переглянув погляди на життя, вирішив розпрощатися з кримінальним минулим та почати все з чистого аркушу разом із коханою. Невдовзі вони з Поліною одружилися. Бабуся нагадує прикмету: не можна сваритися за кермом, конфлікти не вирішуються по дорозі. Треба все з'ясовувати поза машиною, інакше проблеми з автівки перейдуть у ваше життя і можуть обернутися справжньою бідою.